Якщо ви зараз дивитеся моє відео, я вас вітаю. І мої підписники, і гості. Я сьогодні вирішила приготувати млинці. Їх можна використовувати із сиром, з варенням, з медом. Хто як любить. Зазвичай всі готують млинці з борошна. Але я хочу з вами поділитися сьогодні незвичайним рецептом. І в чому його незвичайність, я вам покажу. Але результат ви побачите самі. Ну, це дуже виходить смачно, виходить завжди смачно. І навіть якщо ви ніколи не готували млинці, у вас по цьому рецепту обов'язково вони вийдуть. Готуємо млинці. І так, розбиваю 3 яйця. Додаємо цукор. Цукор додаєте до смаку, хто як любить. У нас, наприклад, ми любимо солодке, тому я додаю 3,5 ложки цукру. Хто не любить, додавайте так, як вам подобається. Ванілін додаємо 1 грам. Тут у мене 2 грами пачечки, 1 грам. Додаю сюди розпушувач. Ось дивіться скільки, ну десь 1 чайна ложечка. Сюди. І тепер гарненько нам потрібно розколотити, щоб цукор розчинився. Все, ось так, дивіться, в мене вийшло. Тепер додаємо сюди соли. Ось дивіться, скільки десь, ну, пів чайної ложечки. І тепер додаємо наш секретний інгредієнт. Як ви думаєте, що це? Так, це крохмал. Ось так гарненько. Нам потрібно зробити однорідну масу. Ось так гарненько розмішати, щоб у нас тут не було грудочок. Нам потрібно, щоб у нас була однорідна маса. Ось так гарненько, гарненько розмішати. Ось так, дивіться, це в мене вийшло, бачите? Однорідна така маса. І тепер додаємо борошна. Крохмалю у мене було 4 столові ложки, борошна у мене 5 столових ложок. І гарненько розколочуємо, щоб не було у нас грудочок. Гарненько, ось так гарненько розколочуємо. Ось так, дивіться, в мене вийшло. Бачите, така однорідна маса.
І тепер додаю кокосову стружку. Вона в мене, ось як бачите, така жовта. Ну, це в мене була. Можна її білу, це різниці немає. І зараз додаємо одна. У мене вийшло 2 столові ложки. Можете додавати більше. Хто як любить. У мене ось було скільки, тому скільки буду додавати. Ось додала. І тепер знову ось так гарненько розмішуємо. Ой, це така виходить смакота. Обов'язково при можливості приготуйте. І тепер додаємо молочко. Ось так додали трішки і гарненько розколотили. І знову. І так, поки не використаємо все молочко. Молока у мене було 600 мг. І тепер додаю 3 столові ложки олії. І гарненько розколочую. І тепер залишаємо ось цю суміш нашу на 3 хвилинки, щоб просто постояла. І тепер знову гарненько ось так розколочуємо. Ось так це у мене вийшло. Все, йдемо смажити. І за кожним разом потрібно обов'язково ось так промішувати, як тільки ви будете набирати для смаження. Тому що тут у нас крохмал, і він має властивість таку осідати на дно. Тому обов'язково перед кожним разом потрібно розмішувати гарненько. Прогріваю сковороду. Вогонь, як бачите, невеликий. Я на перший корж додаю трішечки ось олійки, ось так каплю, і ось так легесенько протру по сковороді. І тепер розколочуємо гарненько, набираємо ось скільки. І тепер ось дивіться, ось так із серединки, ось так рівномірно розливаємо по нашій сковороді.
Це виходить ось так. І нехай смажиться. Ось так, дивіться, розлилось по сковороді. Ось так смажиться наш млинець. І тепер зверніть увагу, дивіться, краї у нього починають бути ось такі, дивіться, золотистого кольору. І ось я користуюся такою, дивіться, паличкою, я її зробила із сушів, палички сушів. І ось так беремо і перевертаємо. Ось така виходить красота. Ось так це в мене вийшло. Така смажиться смакота. Млинець наш, дивіться, ось так підсмажився. І знову продовжуємо. Вже олії я не використовую. І продовжуємо смажити. І тепер ось так легенько підважуємо ось краї і перевертаємо. Все. Продовжую смажити. Взяла дві сковороди, щоб швидше. Ось так проходить процес смаження. Бачите, дуже багато залежить від сковороди. Ось тут так смажиться, тут так смажиться. Продовжую. Ось така, дивіться, гірка в мене вийшла млинців. Трішки різного діаметра, тому що різні сковороди в мене були, я смажила на двох. І ось така вийшла в мене смакота. І ви тільки подивіться на оцю смакоту. Дивіться, які вони тонесенькі, які вони м'ягесенькі, дивіться. Ну це просто. На самому борошні такі не виходять. У мене є на каналі там з какао і налісники є, ну такі не виходять. І тепер беремо варення. Ось, будь ласка. І тепер ось воно у вас може бути густіше, може бути рідкіше, яке в кого є, в кого. Хто хоче з сиром, хто хоче з медом, із сметанкою. Ой, ну, смакота неймовірна. Ось так до половинки ось так намазуєте. Намазую. <laughs> Отак скручую, дивіться. Гарненько ось так нарізаю. Ось так.
Ось така, дивіться, вийшла в мене смакота. І тепер хочу спробувати, які ж вони на смак. Ой, як же це смачно! <laughs> Це дуже смачно. Вони наскільки м'ягусінькі, ароматні, смачненькі. Ой. Тому рекомендую обов'язково при можливості приготувати. Ось таким рецептом млинців я з вами поділилася. Якщо вам сподобався рецепт, коментуйте, ставте лайки, мені буде дуже приємно. А ще підписуйтесь на канал, мені буде теж дуже приємно. На сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!